Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Успенівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Успенівка – село Успенівської сільської громади, адміністративний центр в Білгород-Дністровському районі Одеської області України. Населення становить 2203 осіб.
Інформація, яку надав продавець. Жилий будинок, свіжий ремонт, все в будинку для комфортного життя є. Меблі, що на фото, залишаються. Водопровід, нова пристройка ванна кімната, хозпостройки. Пічне опалення. Всі кімнати обогріваються. Пластикові вікна, броніровані двері. Сад, огород, різноманітні рослини.
Ціна 8500 доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.